Люди, всіх вітаю! Сьогодні розповім, як зупинити курчавість персику, якщо вона з'явилась на ваших рослинах. Тому що в цьому році весна специфічна, вдень дуже тепло, вночі прохолодно, це ідеальне, ідеальні умови для розвитку цієї хвороби. Для початку дивіться, як ця гидота виглядає на рослині. Можливо, хто не зіштовхувався. На нашому персику старичку вона пішла з самих верхівок, тому що ми проводили профілактичну обробку по весні від неї за допомогою бордоської суміші, і ось на деревині воно ще видно, що ось такий голубуватий відтінок — це бордоська суміш. В ідеалі потрібно проводити це пізно восени, коли листя опало, а також по весні. По весні провели, але не було в мене стрімянки, і на самих верхніх точках, саме з верхушок, воно почало йти по нашій рослині. Тепер залишається і лише зупинити цю хворобу і розібратися вже восени і весною і добити. Тому що вже ніяк її не зупиниш, це грибкове захворювання, яке вже є на листі, є на нашій кроні, значить воно вже буде з нами. Зараз ще півхвилини болтовні і покажу препарати, якими будемо цю хворобу зупиняти. Якщо не приймати ніяких контрмір, то весь персик у нас покрутить. Він у нас в цьому році доволі непогано цвів, будуть плоди, але якщо нічого не зробити, то плодів, звичайно, не буде. Все листя буде ось таке кучеряве, різних кольорів, жовте, червоне, фіолетове, покручене, і потім воно буде передаватися на здорове листя, розходитись у вас по садку, якщо у вас є поруч ще маленькі персики, не переживайте, вітром його рознесе і туди. Тому потрібно проводити обробку, щоб її припинити. Ну, і сама по собі рослина буде від цього страждати, захворювання. Не буде у вас урожаю, притупиться ріст рослини, тому що не буде листового апарату. Ну і, звичайно, естетики ніякої в цьому також немає. Тепер до препаратів. Використовуємо бакову суміш із двох ось таких сингентовських фунгіцидів. Перший Скор, це системники, що той, що той, і Хорус. Хорус взагалі для багатьох рослин підходить так само, як і Скор, але в баковій суміші якраз вони ідеально працюють по персику. Хорусом будемо також проводити і обробки наших черешень, яблук і груш в подальшому. Дозування на десять літрів води. Ось ці два пакетики якраз ідуть три грами і тут два міліграми. Якщо у вас, можливо, буде більше фасування, воно там наступне йде по сто міліграм. І також до цього я стараюсь обов'язково додати якийсь прилипач. В моєму випадку це Адюмакс Адювант від української фірми Ензим. Кілька сезонів я ним користувався, на жаль, вже він в мене закінчується, але препарат доволі хороший. Зараз по підсказці у вас з'явиться відео, подивитися, як він працює. Це щоб дуже і дуже гарно обробити нашу рослину, щоб, як бачите, рослина у нас персик Слабенький, але високий. Колись ми його впустили, він виріс вище за потрібне, тому йому складненько обробляти. А так, акумуляторним оприскувачем з додаванням ось цього прилипача, то все буде гарно. Листя оброблене. Ось такої одної обробки вам однозначно вистачить, щоб притупити розвиток цієї хвороби, але ми її не вилікуємо, тому пізно восени будемо проводити викорінюючу обробку за допомогою бордоської суміші. Ну, це будемо знімати вже восени. Надіюсь, комусь буде корисним. Якщо так, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!